З Естонії із першою перемогою, точніше з гран-прі, повернувся Тимофій Якимовський. Так, хвилювання, втома, емоції, враження. Ось результат гран-прі, головна нагорода фестивалю. Ці надзвичайні відчуття, які ми отримали сьогодні, вартують того, аби не у надто зручному сидінні фірмового автобуса за 24 години проїхати 4 країни Європи. Цікава подорож, ну а особливо це перемога і виступ. Давайте подивимося виступ Тимофія, і він приєднається до нашого етеру.
Tänase pärastlõunase võistluskava viimane esitaja and the time of the last performer for today is now. Mul on suur hea meel kutsuda lavale Timofei Jakimovski, kes esitab meile midagi kaunist. Mon amour. Aplaus!
Тимофій до нас приєднується. Тимофій Якимовський, переможець фестивалю, тоді, точніше, власник гран-прі фестивалю в Естонії. Тимофій, привіт!
Доброго вечора.
Так, в першу чергу вітаємо тебе від імені Львівської мануфактури, від імені всіх наших глядачів із такою важливою перемогою. Ти розумієш, що ці перемоги всі дуже важливі зараз на цей час. Незалежно, чи це спортивна, чи це музична перемога, тому це дуже важливо, особливо на фоні останніх подій. Можеш поділити... Я нашим глядачам розкажу кілька цікавих фактів, а ти мене, якщо можеш, виправити. Значить, в тебе було 4 претенденти, які були старші за тебе, і це твоя перша вагома така перемога, правда?
5.
5. 5 було, так? І ти був наймолодший.
Ні.
Не наймолодший.
Були ще менші.
Ще молодші, так? Ну, поділися своїми відчуттями взагалі і враженнями, і чи ти віриш досі, що ти от отримав першу нагороду, точніше, гран-прі.
Так. Зараз я поки що ще не відчуваю, що я це іменно зробив. Я не дуже сильно в це вірив, але хотілося би, щоб виграти. Там були просто дуже сильні конкуренти. Я розумів, що там є і старші від мене діти. Так вийшло, що переміг.
Так. Поділися, будь ласка, як взагалі як ставилися до тебе, як до українського учасника і взагалі до української делегації в Естонії?
Добре ставилися, чудово, там допомагали, розказували, показували. Перекладали на українську, якщо щось не розумів.
Угу. Бо ми так бачили, що ведучий, він же ж оголошував тебе естонською мовою. А взагалі, скільки було учасників? Яка кількість учасників було на цьому фестивалі?
Понад 50.
Понад 50, так? А звідки?
Фінляндія, Естонія, Латвія, Україна і Словенія.
Угу. А чому ти обрав саме цю пісню?
Дуже мені сподобалося, дуже душевно. Я дивився Євробачення і дуже сильно сподобалася мені ця пісня. Я думаю, треба повчити і може кудись.
Угу. Так, ну і звичайно, що говорити з тобою як з співаком, вже, який має такі досягнення, треба говорити про творчі плани. Що далі? Ну, відпочинеш від фестивалю, від дороги, що далі?
Планую, хочеться написати якусь авторську пісню.
Так.
Дальше займатися вокалом, продовжувати в цьому дусі. Гарно закінчити школу, щоб можна було поступити кудись по музиці далі. А зараз трішки відпочиваю.
Так, ну, відпочивай. Ми тобі бажаємо, щоб в тебе все вдалося, щоб це була твоя далеко не перша перемога. Ну і, звичайно, щоб було зростання в музичній кар'єрі і співати на прославу України, бо це дуже важливо. Кому би ти хотів подякувати? Хто тебе готував, хто тебе вчив, хто тебе супроводжував і хто з тобою був всі-всі дні на фестивалі?
Перш за все хочу подякувати своїй викладачці вокалу, заслуженій артистці України Марії Іванівні Шот. Ми проробили з нею дуже велику роботу, бо до останнього ми навіть не знали, що я поїду, бо перед виступом я трошки прихворів. Потім ми виздоровіли і почали займатися, трудитися. Це було нелегко війти далі у цю колію, але ми змогли поставити пісню, так сказати. І ще хочу подякувати Наталії Романівні Коваль.
яка запросила нас на цей міжнародний фестиваль. Це ще не перший міжнародний фестиваль, який нас запросили. Перший фестиваль у нас відбувся у Латвії, у місті Бауска. Тоді я зайняв в своїй вікової категорії 13-15 років перше місце. І от зараз в Естонії запропонували поїхати. Я не відмовився. <laughs> Поїхали.
Ну і, звичайно, треба подякувати твоїй мамусі, пані Олі.
Так, мамі.
Передавай вітання за те, що і була з тобою поруч в цій поїздці, так? І за те, що підтримує, і за те, що допомагає. Ну, пані Наталю ми теж кликали сьогодні в ефір, щось не вийшло. Тимофій, великих, величезних тобі успіхів. Дякуємо за результат, дякуємо за гран-прі. Ще раз кажу, що кожна нагорода, чи це на спортивній, чи це на музичній арені, чи будь-де, це все йде у копілку нашої спільної перемоги. Дякую, дякую і ще раз, і ще раз вітаю. Щоб це було не останнє.
Дякую.
13-річний Тимофій Якимовський, переможець фестивалю в Естонії, який привіз із Естонії гран-прі.
Добре.
Так, ось такі, це позитивні, це з того, що позитивно і про що хочеться постійно говорити на фоні наших останніх новин, на фоні наших останніх подій. Ну,